Усім привіт! Сьогодні готую дуже смачну та просту закуску з шампіньйонів. Це найпростіший варіант фаршированих грибочків. Добре промиваємо гриби та акуратно відламуємо ніжки. Додаємо сіль, перець, улюблену приправу, італійські трави, олію та добре перемішуємо. Смажимо на олії з обох боків до готовності. Тим часом приготуємо дуже просту начинку. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком. І додаємо до цибулі мілко подрібнений кріп, майонез та все добре перемішуємо. Дістаємо шампіньйони та чекаємо повного охолодження. Далі викладаємо начинку і ще я додаю зелень петрушки. Ось така чудова, проста та смачна закуска виходить. Обов'язково приготуйте. Усім приємного апетиту!